Це відео досліджує, чим надихались розробники гри Stalker 2 під час її створення, а також представляє 10 цікавих фактів про процес розробки в першій серії. Розробники черпали натхнення з реальних місць та історій, що привело до створення унікального світу, в якому стикаються гравці. Вони також активно досліджували ідеї з наукової фантастики та фольклору, що дозволило створити глибокий сюжет та багатошарові персонажі. Цікавим фактом є те, що команда використовувала сучасні технології для захоплення рухів, щоб максимально точно передати емоції персонажів у грі. Ще один факт: розробники прагнули внести елементи реальної фізики в гру, щоб створити більш правдоподібні та захоплюючі ігрові механіки. Вони також враховували відгуки фанатів попередніх ігор, щоб вдосконалити механіку та додати нові елементи, які б відповідали очікуванням гравців. Завдяки цим впливам розробники змогли створити світ, де гравці можуть відчувати себе частиною епічних пригод та приймати важливі рішення. Серед цікавих фактів: розробники досліджували реальні локації стали основою для створення гри, та поділимося 10 цікавими фактами про її розробку. Перший факт: розробники активно досліджували зону відчуження Чорнобиля, щоб точно передати атмосферу небезпеки і загадковості. Другий факт: кожна деталь локацій у грі натхненна реальними місцями, взятими з архівних фотографій та історій очевидців. Третій факт: розробники враховують елементи слов'янського фольклору при створенні ворогів та NPC, що надає грі унікального колориту. Четвертий факт: для створення реалістичної анімації персонажів розробники використовують технологію захоплення руху, що додає грі натуральності. П'ятий факт: розробники активно залучають спільноту гравців до бета-тестування, щоб досягти найвищої якості фінального продукту. Шостий факт: кожен мутант у грі має свою історію та дизайн, що базуються на наукових відкриттях про радіацію та її вплив на життя. Сьомий факт: гри продемонструє унікальні аномалії, які впливають на геймплей, створюючи нові виклики для гравців. Це історія про те, як створювались жахливі монстри для гри S.T.A.L.K.E.R. 2. Розробники зібралися в студії, де талановиті художники працювали над концептами, намагаючись втілити у своїх зображеннях усі страхіття постапокаліптичного світу. Кожен монстр повинен був стати не лише страшним, а й іграбельним. Тому команда постійно тестувала їх в бою, щоб зрозуміти, які елементи дизайну найкраще впливають на гравців. Коли монстри остаточно отримали свій вигляд, вони стали частиною інтригуючої гри, яка вимагала від гравців стратегічного мислення та швидкої реакції під час зустрічей з цими жахливими істотами. Гравці занурюються у світ страху, коли ці монстри не лише переслідують, а й мають власні унікальні здібності, що роблять гру ще більш напруженою та непередбачуваною. Процес створення монстрів тривав до останнього етапу розробки, коли дизайнери намагалися влучно передати відчуття жаху та небезпеки, які панують у кожному куточку гри. Коли гра нарешті з'явилася на ринку, фани були в захваті від жахливих монстрів, які стали одним із найбільш впізнаваних символів гри, заполонивши думки.